Зброя енергії кристалів. Карма наздожене дуже швидко. Екзамен на імпровізовані відповіді. Розщеплюють на атоми і молекули. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Фіолетове полум'я» вищі сили показували мультики. Спочатку показали карикатурного Трампа, який сидів верхи на бурому ведмеді. Ведмідь швидко біг у напрямку від мене у бік горизонту. Раптом з-під хвоста ведмедя виривається вогонь і дим, як у ракети, і ці двоє зі швидкістю ракети летять, перевертаються і зникають за горизонтом. На моє запитання, а де ж Сі Цзіньпін, мені показали вихор, який спускався до землі з неба, а потім по цьому вихору когось підіймали вгору. Мабуть, то був Сі. Після цього прийшов Аштар із щіткою для прибирання пилу і прибирав планету після них. Потім з-під землі, ніби на ескалаторі, виїхав хтось у костюмі салатового кольору. Поперед себе він штовхав великий візок, наповнений смарагдовим камінням. Це каміння стало по периметру України, а потім перетворилося на гарний, огранений, яскраво-зелений смарагд. Ділиться своїм видінням воїн світла Ammadea. Видіння Ammadea частково пов'язане з інформацією у моєму сьогоднішньому ченелінгу. У медитації фіолетового полум'я ми були на оглядовому майданчику. До нас підлетів пульт-корабель Аштара. Ми сіли за монітори і полетіли на завдання. Нам дали інструменти для роботи, і ми, скеровуючи ними лазери, спалювали планетарних демононосіїв.
Ті від лазера шкварчали і плавились. Дехто лопався, як мильна бульбашка. Їх підлеглі теж були сковані фіолетовим полум'ям і не могли допомогти керівництву, розповідає власне видіння воїн світла Isara. У її видінні важливою є інформація про те, як працює космічна зброя. Про космічну зброю почуєте у ченелінгу. У моїй медитації «Фіолетове полум'я» команда Аштара усю планетарну нечисть випалювала космічними кристалами. Кристали крутилися у просторі, спрямовані на сили зла, втілені у людських тілах, і випалювали їх. Я, Luce-Casar, у вчорашній роботі в медитації з командою Аштара вперше побачила знищення зла енергіями космічних кристалів. Слухаємо ченелінг. Я, Аштар, прийшов сказати вам, земляни, що ви знаходитеся в епіцентрі подій, які супроводжують зміну енергії на вашій планеті. Декого із вас можуть відвідувати відчуття реальності кривих дзеркал. Вас вже інформували, що цього вашого поточного земного місяця Земля увійшла у зону турбулентності. Такі енергії супроводжують зміну фізичних мірностей. Ваша планета знаходиться в енергіях очищення від деструктивного впливу на неї сил антилюбові. Хаотичні енергії, які проявляються, зокрема, як певні неприйнятні для вас події і ситуації, є наслідком опору сил зла силам світла. Час сил антилюбові на землі закінчився. Вони можуть втриматися на вашій планеті ненадовго, на короткий термін. Аштаре, хотілося б уточнити в тебе визначення «короткий термін» на конкретному прикладі. Сьогодні зранку мені прийшла інформація про керівника Сполучених Штатів. Інформація ця про те, що розплата за крок, який він зробив проти України назустріч вбивці і катові, прилетить до нього дуже швидко. Що значить космічне дуже швидко у нашому земному часовому вимірі? Пару місяців, пів року. Дорогий Аштаре, бажаю також запитати у межах дозволеного про космічну зброю, якою ви користуєтеся у боротьбі із злом.
Те, що ви називаєте зброєю, є наші надпотужні космічні інструменти, якими ми боремося із вашим земним злом. Вони бувають різними, але це не така зброя, яку ви собі уявляєте. Ми боремося енергетичною зброєю. Вона і знайома вам, і незнайома. І знаної вам енергії кристалів. Зло, яке не піддається трансмутації, космічні енергії розщеплюють на атоми і молекули. Те, яке піддається трансмутації, трансмутують в енергіях світла. Запрошую на мої авторські курси. Курс базовий навчає взаємодії з божественними енергіями і покращенню життя. Курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона відкриває дружній простір архангельського захисту, допомоги, зцілення, мудрості і любові. Курс перетворення реальності божественними енергіями фіолетового полум'я, енергетичні діаманти фіолетового полум'я – це глибока взаємодія із фіолетовим полум'ям. Фіолетове полум'я сприяє зціленню кармічних програм наших минулих втілень, зціленню нашого психоемоційного стану, фізичного тіла, зціленню стосунків. Божественні енергії – це духовна їжа на щодень. Далі говорить Сананда. Бажаю нагадати вам усім про енергії любові. Енергії любові як світло, яке здатне наповнювати ресурсно і зцілювати. Такі енергії ми посилаємо вам на землю із світловими кодами. Найкращою нашою зброєю для перемоги над злом на вашій планеті є зброя трансмутації в енергіях світла. Ви також маєте змогу користуватися певними видами цієї енергетичної зброї. Трансмутувати зло в енергіях виголошених велінь, співанні мантр, в медитативних практиках, візуалізаціях. Трансмутація – це алхімія перетворень. Алхімія перетворень – це божественна магія. Божественна магія здатна захистити вас, помістити вас у захисний енергетичний кокон у періоді переходу Землі через зону турбулентності, у яку потрапила ваша планета. Такий енергетичний кокон захищає вашу свідомість від потрясінь світу фізичних форм, зберігає вашу свідомість ясною і психоемоційно зцілює.
Літак часу вашого поточного року, у якому ви летите, тільки-но увійшов у зону турбулентності. Тримайтеся міцно, щоб завершити цей політ у хорошому самопочутті. Попереду вас чекає ще багато несподіванок. Вчіться реагувати на них по-новому. Не можете відправлятися у мандрівку із поламаною валізою. Поламана валіза – це ваші старі стани і ваші старі реакції на події навколишнього світу. Викидайте цю валізу. Вона вже своє відслужила. У нову дійсність ви з нею не потрапите. Завершив ченелінг Аштар. Усе, що ви вже переживаєте і ще будете переживати у вашому поточному році, екзамен для кожного із вас. Його неможливо здати із шпаргалками, бо шпаргалок немає. Це екзамен на імпровізовані відповіді. Знання ви здобували раніше у вашому духовному зростанні.